Обличчя логістики Збройних сил України у Делятині презентували фотовиставку авторських полотен, на яких зображено працю підрозділів логістики З С У. На світлинах ремонт, озброєння та військової техніки, а головне обличчя тих людей, які не потрапляють в об*єктив фотокамер, а працюють по шістнадцять-сімнадцять годин на добу і наближають перемогу України.
Ця виставка є частиною великої комунікаційної кампанії «Вірю в Збройні Сили України». Це окреме доручення генерала Залужного, нашого головнокомандувача, який доручив зробити проекти, власне, які би об'єднували всю Україну, консолідували громадянське суспільство, українську армію, армію, тому що нам дуже важливо показувати саме от нашу консолідацію, наш важкий шлях до глобальної великої мети. І все, що ми робимо, ми робимо в ім'я перемоги нашої майбутньої над рашистами, над ворогом.
Над світлинами працювали троє відомих українських фотомитців – Михайло Лебедєв, Сергій Каташ та Олександр Бабич. Сталева міць, непохитна воля – такими є українські воїни, які боронять рідну землю. Такими є воїни та цивільні підрозділів логістики Збройних сил України, які працюють в тилу, розповідає один з авторів світлин Михайло Лебедєв. Суспільство має усвідомити, наскільки внесок цих людей важливий у наближенні перемоги України.
Ми тільки що закінчили зйомки, ще сьогодні повертаємось, будемо повертатись до військових, будемо знімати, продовжувати. Олександр знімає вже ваші портрети, ваших земляків. Та ця виставка буде продовжуватись і триває. Тобто історично, я вчора з солдатами бачився, їм там в частині показали, я казав, що розумієте, зараз ви свідки дуже великих подій. І ці дуже великі події через десять, п'ятнадцять, двадцять років, коли вже підросте і будете вже дорослими, ви зрозумієте, в які часи ви жили, і цікаві, дуже серйозні, дуже тривожні. І знімайте, кажу, краще, більше, знімайте один одного, знімайте, що, ну, що можна знімати, якщо ви військові, бо це історія, ви творите цю історію.
Експозицію світлин розмістили у Делятинському краєзнавчому музеї. На них зображені слюсарі-ремонтники, комплектувальники, електро- і газозварювальники, текстильники, токарі, швачки, фрезерувальники, ковалі та інші фахівці технічного забезпечення. Саме ці люди повертають боєздатність військової техніки та озброєння. Виставку відвідав делятинський селищний голова Богдан Клим'юк. Чоловік поділився враженнями, каже, його переповнює відчуття гордості за українців, які об'єдналися у спільній боротьбі проти окупанта.
Виставка присвячена логістиці в Збройних силах України.
На мою думку, вона тому в Делятині, бо на території громади є розміщена частина, яка саме займається логістикою в Збройних силах України, і тому десь вибрано місце Делятин, а саме наш музей, щоб показати людям, що військові це не ті, які знаходяться тільки на передовій, на нульових частинах, там, рубежах бойових дій, а й ті, які забезпечують їхнім. Це немало важливо, щоб логістика працювала так, як має працювати саме в даний час, в час бойових дій.
За традицією, захід розпочали із панахиди за полеглими бійцями Делятинської громади, яку відслужив отець Василь Юсько. Спільна молитва звучала за здоров'я та опіку воїнів, медиків, волонтерів, логістів та всіх, хто прикладається до справи захисту батьківщини. Також напередодні фотовиставку презентували бійцям у військовій частині. У майбутньому макети світлин доповнять місцевими захисниками.
Вчора ця виставка проводилась у військовій частині. Весь майже особовий склад її зумів переглянути. Всі в захваті. Сподіваємось, що фотографи, які приїхали до нас, вони доповнять цю виставку нашими військовослужбовцями, тому що і ми непосильний вклад робимо в забезпечення Збройних сил ракетами та боєприпасами.
Виставка «Мандрівна» до цього, окрім Києва, вже побувала у Житомирі, Вінниці, Шепетівці, помандрує і іншими містами. Митці й надалі працюватимуть з військовими, адже фотооб'єктив має показати нелегку роботу кожного, хто працює для перемоги.